Привіт. Місто Комо. Подивіться, які вілли недалеко від озера. Якщо ви бачите, через дорогу озеро лили дощі, і оця вода, бачите, лишилася на дорозі. Про що сьогодні розкажу? Розкажу про Італію. Я дуже люблю цю країну. Гарна країна. І хочеться відкривати для себе і пізнавати багато своєю історією, багато культурою. Чого варто тільки всесвітня спадщина ЮНЕСКО. Більше половини світової спадщини ЮНЕСКО знаходиться в Італії. Да. Але є такі неприємні моменти, зараз важкі часи, важко з роботою. Ще одна вілла, подивіться, яка краса. І от оця бюрократична машина. Не знаю, де брати терпіння. Так і що сталося зі мною? 2 роки назад я була хвора і от ходила, лікувалася, і мені лікар виписував оці ж листи, certificati di malattia, ну, хвороби, оці листи, де вказано було дні, які я не могла працювати. Да? Але потім я переїжджала з місця на місце, з одного регіону Італії в інший, і з Італії в Україну, потім з України в Італію. І з собою теребанити ці всі листки, і десь на якомусь етапі я ці листки хвороби, certificati di malattia, то що називається, я їх загубила. Пройшло 2 роки, і зараз, коли мені треба ці сертифікати, кров з носу, я звертаюся в різні організації, і я не можу їх встановити. Я вже цим займаюся, ну вже, ну, саме менше 3, 4-3 неділі. Да? Нічого, вдалося встановити тільки перший сертифікат. Я пішла до лікаря, який от мені виписував ті сертифікати. Він подивився в комп'ютері і тільки перший сертифікат на 3 дні. І все. А я, наскільки мені не зраджує пам'ять, була на лікарняному, ну, саме менше 2 неділі. Де ділися ті сертифікати, непонятно, комп'ютер не показував, ніде не реєстровано.
І лікар мені каже: іди, така організація, яка називається от INPS. Це соціальна ну, інститут цієї соціальної допомоги, пенсійний фонд, виплати по безробіттю. Да? І там все каже, йди в INPS. Я пішла в INPS, взяла спочатку день, коли мені можна прийти, прочекала тиждень, потім прийшла, каже, нічого немає. Потім взяла другий оцей же ж дозвіл, щоб зайти в INPS, проконсультуватися. Сьогодні прийшла знову, абсолютно нічого немає. Написала офіційні листи, прикріпила документи, які свої, чому мені потрібні знайти ці сертифікати. Нічого. Знову сьогодні взяла, аж сьогодні в нас 24, по-моєму, да? 24, да, жовтня. Аж через 10 днів, 4 листопада можна буде прийти. І я не маю гарантії, що щось знайдеться. Розумієте? Пройшло 2 роки, а листів оцих, де вказано дні хвороби, не можна знайти, не можна встановити. Отака бюрократична машина, на жаль. Крім того, я ще зверталася, є така лікар, чи медико ді гвардія називається, це черговий лікар. От коли потрібно звернутися до лікаря, от ввечері, вночі або в вихідні дні, то як в кожному місті є от лікар, черговий лікар, да? От. І я теж зверталася якраз в вихідний день, святковий день, день, коли була Пасха, 2 роки назад до чергового лікаря. І теж дзвоню, він каже, це неможливо встановити, ніде не можна от ніде встановити цей документ, що я от зверталася в день, коли була Пасха, до цього лікаря. Все пропало, всі документи пропали. Ви знаєте, ну коли я була хвора, тоді вже, знаєте, якось не думаєш про ці бумаги, про ці документи, думаєш вилікуватися, викарабкатися від цієї хвороби. Ну а потім проходить час, і ти розумієш, що вже неможливо встановити ці документи. Не знаю. Отака бюрократична машина. Добре, друзі, таке відео. Реалії життя в Італії. На жаль, бюрократія. Бюрократична машина. Всім гарного дня і всім добра.